У цих будиночках, таборах і готелях хочеться провести відпустку і забути про всі турботи. І найприємніше, всі вони знаходяться на території України, так що відправитися в подорож можна прямо зараз. Наметовий табір, ліс і море, де Волга, сто сімдесят кілометрів від Києва, під Калязином. Скільки за добу? Від сім тисяч за добу, коли краще їхати. Влітку табір працює з травня по вересень. Що цікавого, табір знаходиться у важкодоступному місці, на острові поруч з Калязином. Для гостей тут розташовано дев'ять затишних наметів, де можуть одночасно розміститися до двадцяти осіб. Також в таборі є їдальня, намет-вітальня із загальною зоною відпочинку і навіть кінотеатр під відкритим небом. Ви легко зможете приготувати їжу самостійно, для цього передбачена вогнищева зона із зручностей, теплий душ, гамаки і гойдалки на деревах. Іноді проводять відкриті заїзди, коли можна орендувати намет. До Калязіна організовують водний трансфер і влаштовують різні активності для відвідувачів. Такі заїзди зазвичай заздалегідь анонсуються в Інстаграм. До речі, ще один наметовий табір розташувався на Алтаї, ми вже розповідали про нього в нашій відео. Заміський готель «Болотов дача», де Тульська область, над річкою з книгою, скільки за добу? Від шість тисяч триста, коли краще їхати, у будь-який час року. Що цікавого, в готелі можна зупинитися на кілька днів, або приїхати погуляти, або попрацювати без ночівлі. На території є великий будинок із спільною вітальнею, п'ять скандинавських будиночків та чотири гостьові будинки біля ставка. Кожен з номерів носить назву рослин, які вчений Андрій Болотов вирощував у своєму городі. У простих, але затишних номерах ви не знайдете телевізорів, зате тут є зручні ліжка і крісла, де можна добре відпочити, і гарний вид з вікна. У готелі завжди тихо, є міні-бібліотека, де кожен бажаючий може взяти книгу до себе в номер. На території можна влаштувати ігри з м'ячем і фрісбі, покататися на човні і велосипеді, пограти на фортепіано та гітарі. Вечорами на веранді влаштовують кіноперегляди, поруч є барбекю ще з приємних бонусів. Годують в готелі три рази на добу, причому вартість їжі гості визначають самі. А ще сюди можна приїхати з собакою. Екоотель «Смарагдовий ліс», де Підмосков'я, Клинський район, скільки за добу? Від вісім тисяч п'ятсот, коли краще їхати, у будь-який час року. Що цікавого, на території двісті двадцять га з лісопарком розташувалися котеджі з верандами і гостьові будинки, а також цілий комплекс будівель, починаючи від ресторану і закінчуючи стайнею спа. Басейн і лазня теж є, у номерах затишно, багато дерева і світла. При облаштуванні готелю робили упор на екостиль, вибирали безпечні і гіпоалергенні матеріали. Дерев'яні стіни доповнили картинами з пейзажами, а з вікон відкривається вид на сосновий бір і Смарагдове озеро. Тут можна відпочити на піщаному пляжі, зайнятися риболовлею, Вибратися на кінну прогулянку або в контактний зоопарк, відвідати сафарі-парк і покататися на катамарані. Гостьова садиба Плесо Де? Плесо скільки за добу? Від сім тисяч, коли краще їхати, у будь-який час року. Що цікавого, садиба знаходиться в історичній частині міста поруч з набережною і гаєм. Плеські архітектори і художники реконструювали будівлю п'ятдесятих років століття, щоб відтворити атмосферу класичної української садиби, і це у них вийшло. На території є альтанки і зона барбекю, а також дитячий майданчик. Тут можна прогулятися на катері, покататися на конях і порибалити. Номери витримані в дусі старовинної української садиби, в деяких з них навіть є кахельні печі, ідеальне місце для відпочинку з сім'єю і домашніми вихованцями. В готелі дозволено їх розміщення. Шале Шанті Гоме Де? Ягідне, Ленінградська область, в годині їзди від Санкт-Петербурга. Скільки за добу? Чотири тисячі у будні та шість тисяч у вихідні, коли краще їхати, у будь-який час року. Що цікавого, в лісі побудували шість дворівневих трикутних будиночків шале Шанті Гоме, у кожному з будиночків є двоспальне ліжко і диван, повністю обладнана кухня і санвузли, а також тепла підлога. Шале розташоване далеко від міста, так що тут легко можна зустріти лісових мешканців. Наприклад, лосів. Поруч з будиночками є лазня на чотири-шість осіб з панорамним видом на річку Вуксу, а також кедрова вулична купіль. І один важливий момент, який вам напевно сподобається. Сюди можна приїхати з собакою.